З пропозицією провести такий матч виступила Державна податкова адміністрація в Черкаській області, а підприємці з ентузіазмом відгукнулися на це.
Ця зустріч між командами «Підприємець дві тисячі одинадцять» та «Податківець» є дійсно товариською і символізує відносини, які склалися в області між представниками бізнесу та податкової служби Черкащини.
Стосунки на футбольному полі, вони є дружні, і також ми зобов'язуємося відповідально відноситись до питань сплати податків, до питань співпраці з податковою адміністрацією такої конструктивної.
Цікаво, що в складі команди підприємців було чимало відомих у черкаському футболі імен. Це, зокрема, організатор матчу віце-президент Ф К «Славутич» Володимир Ходак, а також екс-гравці місцевого Дніпра Володимир Пилипенко, Ігор Карась, Сергій Євглевський, Олександр Осташов. У їхніх суперників відзначимо активну гру колишнього футболіста Дніпра та Ходака Віталія Лисенка. Перший тайм минув у рівній боротьбі, а ось після перерви відчутна перевага була на боці команди підприємців. Як наслідок, три забиті м'ячі у ворота опонентів. Їх авторами стали Володимир Тищенко, Віктор Миколенко та Олександр Осташов. Податківці наприкінці матчу зуміли відповісти голом престижу. У підсумку три один на користь команди підприємців. Всі учасники матчу висловилися за те, щоб змагатися на футбольному полі і в майбутньому. А Володимир Коломієць пообіцяв, що команда податківців буде серйозно тренуватися, аби в наступному матчі взяти реванш. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.